Moment I am uh, a honorary professor at the Technical
Е, Всім привіт! Мене звати Юля, я навчаюсь у Львівській політехніці на кафедрі містобудування. Е, Я на другому курсі. Е, І я тут зараз наразі в Німеччині приймаю участь в програмі Erasmus плюс. І в мене тут є координатор, який мені сказав, що приїдуть викладачі з Львівської політехніки, і я зразу зраділа, сказала: а, я хочу з ними зустрітись. І він сказав, що вони будуть приймати участь у воркшопі. І я спитала, чи я теж можу приймати участь, і ось я тут. <laughs> Наразі ми в Технічний університет в Берліні. От, і зараз ми опрацьовуємо три різні ділянки: Охтирку, Одесу і Херсон. Я працюю над містом Херсон. А в нас там є ділянка Х Б К. І ми розглядаємо три різних сценарії. Перший сценарій – це що буде, якщо війна буде продовжуватись. А другий сценарій – це що буде, якщо війна закінчиться. Тобто найнеобхідніше, що потрібно зробити після закінчення війни. І третій сценарій вже подальший розвиток. Я задоволена. <laughs>